Цю промову назвали історичною навіть ті, хто роками критикував Джо Байдена. Наприклад, старший політичний аналітик каналу Fox News Бріт Х'юм ще рік тому називав виступи Байдена такими, що не надихають, а самому президенту закидав надто поважний вік для керування країною. Вчора ж його реакція на промову була такою.
One of the best, if not the best, speeches of his presidency.
Я думаю, що це одна з найкращих, якщо не найкраща промова за часів його президентства.
He was firm, he was unequivocal, he was strong, as he has been, particularly uh, in recent days when he was,
Він був твердим, він був недвозначним, він був сильним.
Виступ Джо Байдена обговорюють та аналізують чи не всі світові медіа.
before he went to Israel and while he
У Політіко зазначили, що президент С Ш А використав найкращий момент для того, щоб звернути увагу американців на взаємозв'язок між війнами на іншому кінці земної кулі та їх власною національною безпекою. Аналітики наголосили, що промова загалом відобразила ту ж тему, про яку Байден говорить протягом свого президентства, а саме бачення цього століття як битви між демократіями та автократіями. На C N N вважають, що головною метою виступу було пояснити втомленій власними політичними чварами нації, чому вона повинна надіслати сто мільярдів доларів та допомогти іншим народам вести їхні війни. Там зазначили, що після жахливих сцен масових вбивств в Ізраїлі Байден майже напевно отримає гроші, які просить в пакет допомоги. У Нью-Йорк Таймс пишуть, виступ показав пристрасть, емоції та ясність, яких зазвичай не вистачає у промовах президента. У виданні вважають, що цілей у промови було аж чотири. По-перше, щоб допомога надходила в Україну і Путін не просунувся вглиб Заходу. По-друге, знищити ХАМАС. По-третє, не допустити поширення цих війн. І кінцева мета полягає в тому, щоб досягти всього цього, не приносячи більше смертей і страждань людям, які не є військовими. У Вашингтон-Пост пишуть, що після полум'яної промови перед Байденом постало головне політичне питання – чи вдалося йому пов'язати терористичний напад на Близькому Сході з війною в Україні і таки отримати підтримку двох партій? Адже це йде врозріз з гаслом республіканців «Америка перш за все».